Цей велосипед обладнаний ось такою карбоновою вставкою. Вперше таке зустрічаю на голландському велосипеді. Ну, це більше для того, щоб гасило вібрації. Тобто от карбон добре поглинає вібрації. Тому цікава моделька. Це ось такий Batavus на 28 колесах, на класичній рамі, обладнаний серворульом. Ось виставив руль під себе, один рух, і ти його зафіксував. Підсиділ тут також амортизує. Ось таке зручне гелеве сидіння. Ну, правда, є отут маленький нюансик. Планетарочка на 7 швидкостей Nexus Shimano. Знову ж таки, захист від пилі, грязі. Ось цей захист також повністю збережений. Зверни увагу на це спицювання. Посилені овід, пістоновані овода. Це максимально надійно, скажімо так, тому він витримує десь до 150 кг спокійно. Крім цього, амортизаційна вилучка, ліхтарик, правда, який живиться від батареєчок. Тому кого цікавить, пишіть, ціна всього лише 8950. Зверніть увагу на цей карбоновий вставочку.